Коротше, дивіться, на рахунок ваги, я попадав в плен, я важив 85 кг. Тобто я завжди був спортивний такий, поняли? Я не був товстий, поняли? Просто, ну, накачаний, скажімо так. Я займався змішаними єдиноборствами, постійно в мене фізика була дуже хороша. Значить, я втратив 25 кг, да, повернувшись за 3 роки, я, особливо на останній тюрмі, я вже був худий, і я туди попав, і я ще 6 кг скинув, там взагалі було жорстко. О, і прикол в чому, що, знаєте, для організму це якийсь стрес. Типу, що от нервова система, коли людина починає різко, жорстко худати, вона прямо от, ну, її це лякає, поняли? Тому що от таке худання, воно типа от, ну, медленна смерть, поняли? Це от такий синонім. Ну, тобто ти... І того, ну, це реально жорсткий момент. Я не знаю, як для жінок, але для чоловіка, коли ти отак просто чахнеш, типа, це дуже жорстко. О, і помімо такого зовнішнього вигляду, да, що в мене коси, ну, я не знаю, я думаю, що це спадковість, що в мене там коси чуть починають летіти. Попортились зуби дуже жорстко, кожа як виглядає і все остальне. Вибачте мене, наскільки мало було вітамінів в організмі, ви розумієте, я кажу так, як є. Що за 3 роки я подумав, що я вже наскільки взрослий, що в мене вранці немає такого процесу, знаєте, як в чоловіків нормальних, коли в 6:00 встав, в 6:05 встав я. Вибачте мене за прямоту, поняли? Тобто ти, блін, істощен повністю, поняли? Це просто не передать вам, що це за двіж. Там от в коментах пишуть про те, що да яке цинги немає, блін, і типа радуйся. Народ, цинга є, реально 6 вітамінів в організмі із перечня в 35, які повинні бути в організмі нашому. І то це максимум, і то це цих трьох кашів, перлова, ячка і пшеничка, які ми типа їли, поняли? Все, більш нічого не було, ні сахару, нічого в організмі нема. Тому, коротше, це жорстковато насправді, поняли? Ну, я ж говорю, я от скинув перед цим відео, подивіться різницю між тим, що пройшло 4 місяці, і між тим, як я жив. Це можна просто, от, не знаю, рекламу вітамінам давати про те, що от треба слідити за своїм організмом. І я не один такий, всі під одного, замітьте, всі повертаються з полону, вони худющі жорстко. Поняли? Це вічна голодовка, вічний пост. Ну, протягом 3 років, коротше.